Дорогі брати і сестри, вітаємо вас з паперті храму «Живоносний істочник». 28 вересня о 17:00 всенічне бдіння буде очолювати наш предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Онуфрій, тому що, ви знаєте, наближається свято преподобного Кукші і великий ювілей – 200 років з дня заснування нашої святої обителі. Тут ми будемо зустрічати нашого блаженнішого перед всенічним бдінням. Тут будемо брати в нього благословення і покажемо, як ми його любимо, як ми його чекаємо кожен рік. І 29-го о 9:00 буде Божественна літургія в цьому храмі. Буде дуже багато владик, буде дуже багато священнослужителів. Будуть співати різні хори для того, щоб ми своїм серцем, своєю душою відчули молитву до Бога за мир в нашій державі, за мир в наших серцях, за мир в наших душах. Також ви знаєте, що по благословенню митрополита Агафангела ми будемо проводити велику благодійну ярмарку. Ви знаєте, що зараз на Сході тривають бої, дуже багато територій уражаються снарядами артилерії, і є дуже багато людей, які нуждаються в евакуації, нуждаються в гуманітарній допомозі, нуждаються в прихистку. І ми хочемо по благословенню нашого владику провести таку велику ярмарку. Ось тут, на головній вулиці, будуть різні локації, будуть знаходитись біля 30 палаток з різних храмів, які будуть готувати різні смаколики, і вареники, і пиріжки, і солодку вату, і багато-багато чого іншого, для того, щоб ви могли придбати, могли пообідати, могли когось нужденного вгостити. І ці всі виручені кошти підуть на те, щоб допомогти людям з евакуації. Уявляєте, 30 храмів буде приймати участь. Це велика кількість. Чому? Тому що прийде дуже багато людей. Ми віримо, що в нас все вийде. Але головне, ви знаєте, як зараз в Одесі стало дуже інтенсивно багато летіти до нас залізних поганих птиць, і шахедів, і ракетів. І у нас дуже багато зараз повітряної тривоги і небезпека. Кожен день, звичайно. Але ви знаєте, в монастирі є нижні храми, у нас є корпуса, де дуже багато підвальних спеціально оборудованих бомбосховищ. І ми вас можемо прихистити. Тобто, яка б не була велика кількість, ми обов'язково цьому допоможемо. Нагадуємо, що паломники, які будуть приїжджати звідусіль, зможуть спокійно розміститися в нашому монастирі. Отут, біля дзвіниці, буде знаходитися інформаційне таке віконечко, столик, де наш спеціально обучений чоловік буде вас чекати для того, щоб допомогти вам з розміщенням. У нас дуже багато місць є, Слава Богу, буде все як положено, як у паломників. Поэтому хто має можливість, хто має бажання, ми залишаємо номер телефона нашої гарячої лінії, куди ви можете зателефонувати, ви можете зареєструватися і потім спокійно прийти і отримати благословення і спокійно розміститися. Отож, ми вас дуже чекаємо, дуже вас просимо і віримо в те, що у нас все дуже гарно вийде. Чекаємо вас тут, в Свято-Успенському чоловічому монастирі міста Одеси.